3 грудня в державі наші відзначається Міжнародний день осіб з інвалідністю. На державному рівні соціальний захист осіб з інвалідністю він здійснюється відповідно до закону України про основи захищеності осіб з інвалідністю в Україні та закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. У Дніпропетровській області зареєстровано 213,8 тисяч осіб з інвалідністю, з них 14 тисяч дітей. Дітей з інвалідністю, 5 тисяч осіб з інвалідністю на війни та внутрішньо внутрішньопереміщених осіб, які мають статус особи з інвалідністю. Всі вони отримають соціальні виплатні. Пенсійні виплати з державного бюджету Дніпропетровщина в 2022 році отримала 3,3 мільйона гривень для реабілітації дітей з інвалідністю. 109 дітей отримали послуги реабілітації в відповідних закладах, які надають реабілітацію дітям. Так, стоїмость Розмір складає для першої та другої групи дітей з інвалідністю 16 тисяч для третьої групи дітям з інвалідністю 25 тисяч. Ця послуга вона вирішується сімейним лікарем, яка дитина має право пройти. Скільки там днів там від сіми та більше днів. Для забезпечення санаторно курортним лікуванням виділено на область 981 тисячу гривень, що надало можливість скористуватися санаторно курортним правом на курортне лікування майже 100 особам з інвалідністю. Крім того, 350 осіб з інвалідністю, у тому числі інваліди. Особи з інвалідністю в наслідок війни оздоровлені в санаторіях в сфери Міністерства соціальної політики України надана також грошова компенсація з державного бюджету для замість санаторно-коротної путівки для осіб з інвалідністю на загальну суму 346 сорок особ на суму 167 тисяч. Розмір складає 677 гривень. Це Особам, які протягом трьох років не оздоровлювалися, і вони отримують право, мають право отримати грошову компенсацію в цьому році вона складає 677 гривень. Також у п'яти міських територіальних громадах. Це місто Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Покров, Нікополь, функціонують служби перевезень соціальне таксі, які надають транспортні послуги особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю з порушенням зору та опорно-рухового апарату. Протягом поточного року надано понад 1786 таких послуг. Також у 2022 році забезпечено технічними та іншими засобами реабілітації 21 тисячу осіб з інвалідністю з них протези ніжніх та верхніх кінцівок майже 1 тисячу осіб на загальну суму 103 мільйона гривень. Дві особи з інвалідністю другої групи, які приймали безпосередню участь в АТО, отримали грошову компенсацію та придбали житло. Для того, щоб особа з інвалідністю змогла отримати путівку на оздоровлення, вона має право звернутися до управління соціального захисту населення або до центру надання адміністративних послуг і надати відповідний пакет документів, а саме це копію медико з соціальної експертної комісії, де вказана група інвалідності, а також з сімейного. Від сімейного лікаря надається довідка форми 070 о, де вказується діагноз особи з інвалідністю. І санаторій, в якому він має право оздоровитися. Він приходить в відповідні структури, це до управління соцзахисту, як я раніше сказала, до центру надання адміністративних послуг, і він надає заяву копії документів і становить його на чергу. Відповідна черги людина вибирає самостійно санаторій, де він хоче оздоровитися, і заключається договір і надається ця послуга.